Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністри оборони країн Європи, які зібралися перед зустріччю на американській воєнній базі Рамштайн у Німеччині, на естонській воєнній базі Тапа під Талліном, ухвалили так звану Таллінську декларацію, учасники якої підкреслюють, що невдовзі Україна отримає нову велику кількість зброї від європейських країн самого різного гатунку. Міністр оборони Великої Британії Бен Уолліс під час цієї зустрічі звернувся до президента Російської Федерації Володимира Путіна із словами, що у Кремлі не мають думати, що на Заході збираються заспокоюватися і позбавляти Україну своєї підтримки. Підтримка України, підкреслив очільник британського оборонного відомства, буде продовжуватися аж до того моменту, поки Україна не зможе звільнити свою територію і поки не припиниться війна, що її Володимир Путін розпочав проти сусідньої країни. Таллінська декларація демонструє рішучість європейських країн у подальшому протистоянні російській агресії і демонструє, що зброї у сил оборони України буде все більше і більше з кожним днем війни, що її продовжує Володимир Путін. Також треба пам'ятати, що зустріч міністрів оборони європейських країн відбулася на тлі розмов щодо ймовірного надання леопардів Україні. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький навіть підкреслив, що Польща буде готова надати Україні танки з німецьким дозволом або ж без нього. Однак треба усвідомлювати, що для того, щоб танки «Леопард» дійсно вбудувалися у логістику українських збройних сил, їх має бути багато – сорок-п'ятдесят танків, тому що десять машин створять швидше за все зайві проблеми із логістикою їхнього переміщення на фронт і ремонту, а ніяк не змінять ситуацію на війні. Тому, як це не прикро звучить, від рішення Німеччини залежить те, наскільки леопарди будуть боєздатними після їхнього постачання західними країнами. Тобто це має бути дійсно та сама коаліція країн, про яку говорив президент Польщі Анджей Дуда під час свого перебування у Львові.
Про можливість надання леопардів президент Сполучених Штатів Джозеф Байден говорив із федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем. І у газеті Süddeutsche Zeitung з'явилася інформація, що під час цієї розмови Шольц сказав Байдену, що Німеччина готова буде дати леопарди, якщо і Сполучені Штати нададуть свої танки Україні. Однак у Сполучених Штатах є серйозні сумніви щодо надання Абрамсів якраз у зв'язку з складними можливостями логістики цих машин. Треба багато часу, щоб навчити керувати цими американськими танками українських військових. Також є проблеми з логістикою ремонту. Саме тому леопарди здаються більш логічним виходом з ситуації. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін сьогодні розмовляв із міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом. Це перша розмова міністрів оборони Сполучених Штатів і Німеччини з часу, як новий міністр оборони тільки розпочав свою діяльність у Берліні. І очевидно, що саме на цій зустрічі також обговорювалося питання надання Україні леопардів. Яким буде рішення, можливо, буде зрозуміло якраз під час зустрічі міністрів оборони країн, які надають Україні підтримку у Рамштайні. Це буде дуже важлива зустріч, і вже у п'ятницю можна буде говорити про подробиці тих рішень, які будуть ухвалені. Між тим, у самій Росії продовжують виступати із погрозами. Після того, як у виданні New York Times з'явилася стаття, згідно із якою адміністрація президента Байдена готова розглянути саму можливість допомоги Україні для звільнення Криму від російсько-нацистських загарбників, колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв виступив із черговими ядерними погрозами. Колишній президент Росії підкреслив, що ті західні політики, які говорять, що Росія має зазнати поразки у війні, мають пам'ятати, що таким чином вони підходять до ризику ядерної катастрофи. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков, якого попросили прокоментувати ці слова Дмитра Медведєва, підкреслив, що коментарі заступника голови Ради безпеки Російської Федерації повністю відповідають російській ядерній доктрині. Таким чином, у Москві, як це і було неодноразово, і, до речі, це також говорив Медведєв, намагаються пояснити, що вторгнення українських військ на територію Крима може призвести до застосування ядерної зброї і до початку Третьої світової війни.
У західних медіа навіть з'являються повідомлення, що в Росії серйозно обговорюють можливість ядерного удару по території Польщі, щоб відразу перейти до ядерної конфронтації із НАТО і цією ядерною конфронтацією продемонструвати безпомічність Заходу у конфлікті з Російською Федерацією тоді, коли в Кремлі ухвалюють врешті-решт рішення натиснути на ядерну кнопку і поставити під ризик саме існування мільйонів людей на просторах Європи і Північної Америки. Однак, як це вже неодноразово підкреслювалося, питання ядерної загрози Росії швидше за все виглядає насамперед блефом після того, як всі інші можливості шантажу, енергетичного шантажу чи шантажу голодом з боку Російської Федерації не спрацювали. Президент Російської Федерації Володимир Путін та його найближче оточення продовжують підкреслювати, що будь-які розмови про перемогу України у війні з Російською Федерацією можуть просто призвести до переходу цієї війни у ядерний конфлікт, тому що ніяких інших козирів, якими вони могли б відповідати на успіхи українських збройних сил і на готовність цивілізованого світу допомагати Україні, у них більше немає. Енергетичний шантаж закінчився тим, що сьогодні міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер підкреслив, що Німеччина вже не залежить енергетично від Росії і що вона може купувати газ на інших ринках. Таким чином, менш ніж за десять місяців, що пройшли після початку інтервенції Росії в Україну, Німеччина позбулася згла головного економічного тягаря – енергетичної залежності від Російської Федерації. І, звичайно ж, це робить її рішення у політичній площині набагато більш незалежними і стійкими від ймовірної російської реакції, ніж це було навіть у перші тижні і місяці війни Росії проти України. Так що з цієї точки зору всі погрози колишнього російського президента виглядають принаймні демонстрацією того, що ніяких інших можливостей для того, щоб шантажувати цивілізований світ, як нагадувати йому про ймовірність ядерної війни, просто не існує. І саме тому, очевидно, що цьому самому цивілізованому світу варто було б прислухатися до слів українського президента, який під час форуму у Давосі закликав надати якнаймога більшу воєнну підтримку Україні. Про це, до речі, говорили і інші учасники Давоського форуму, такі як президент Польщі Анджей Дуда чи генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. А прем'єрка Фінляндії навіть підкреслила, що якщо б Україна вже була б у НАТО, не було б ніякої війни Росії проти України. Ці слова пані Марін є абсолютно очевидною констатацією факту, з яким не хотіли рахуватися західні лідери упродовж десятиріч. Якби Північно-Атлантичний Союз розширився б на колишні радянські республіки і Росія була повністю оточена територією НАТО, це і означало б мир у Європі. А всі намагання зберегти так звані сірі зони тільки під'южували російських кровопивців до планів окупації території колишніх радянських республік, які ніхто ніколи у Росії від Володимира Путіна до останнього алкоголіка на якомусь казанському вокзалі не вважав за повноцінні держави. І таким чином тільки вступ до НАТО тих країн, на території яких претендує Росія, чи вступ до якихось інших оборонних союзів, учасники яких могли б захистити суверенітет цих колишніх радянських республік, якщо мова йде про країни Центральної Азії, може взагалі гарантувати суверенітет і вільний розвиток країн, які оголосили свою незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ніяких інших рецептів збереження їхньої державності просто не існує в природі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який дозволяє нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!